Доброго дня всім присутнім. Наша зустріч сьогоднішня приурочена до Дня української писемності та мови. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про те, що таке мовні паразити та як, як їх виявити в своєму мовленні, способи позбавлення від них. <clears throat> Почнемо з того, що, що ж таке мовні паразити. Слова-паразити – це часто вживані слова, які не несуть змістового навантаження. Чому ж їх слід позбутися? В першу чергу відучитись від слів-паразитів слід через їх дратівну дію. При близькому спілкуванні вони нервують слух і просто дратують, а при знайомстві справляють неприємне враження. Боротися із словами-паразитами також треба тому, що вони є яскравою ознакою невпевненості. Вони сигналізують про те, що ми не володіємо ситуацією і роблять нашу мову менш чіткою і вагомою. Слова-паразити засмічують не лише мову, вони плутають наші думки. Чим більше їх на язиці, тим їх більше і в голові. Мислення і мова <clears throat> пов'язані е, між собою. Чим більше, е, коли мова стає чистою, то і думки стають простими і ясними. Фраза навряд чи втратить сенс, якщо з неї прибрати сміття і замість «я типу» від, підходжу до нього і коротше кажу, типу, щоб він круто зіграв у цьому матчі. Казати «я підходжу до нього і говорю, що він чудово зіграв у матчі». <clears throat> Групування слів-паразитів. Є умовні паразити, <clears throat> також їх називають звуками-паразитами, це хму, м, е. Емоційні паразити, реально, капець, прямо, жесть і тому подібне. А злитно-посадкові паразити, чесно кажучи, коротше, типу, паразити зворотнього зв'язку. Так, справді, та ну, реально, це коли ми е, е, в діалозі починаємо піддакувати, угукати, <clears throat> говорити слова, які не мають сенсу. А як же виявити слова-паразити у своїй мові? Е, можна записати власний діалог на диктофон або на відео і потім передивитися та виписати свої слова-паразити. Попросити родичів або друзів поспостерігати за вами та повідомити про результати спостереження. Попросити друзів, одногрупників чи колег, <clears throat> щоб вони звернули увагу на ваше мовлення під час спілкування або під час наради.
А, якими ж способами можна позбавитись від слів-паразитів? В ідеалі кожне слово несе сенс. Як довести собі абсурдність слів-паразитів? Взяти уривок е, якогось вірша і порівняти враження від читання в нормальному вигляді із зайвими словами. Давайте спробуємо ж. А, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. А тепер словами-паразитами. Так ось, як умру, то поховайте, це саме в мене на могилі, серед степу широкого, коротше, на Вкраїні милій, щоб ці самі лани широкополі, і Дніпро, і кручі, типу було видно, було чути, ем, як реве ревучий. Ну, якось не так воно звучить, якось недобре. <clears throat> Ще один спосіб – це усунути причини виникнення слів-паразитів. Разом з ними й зникнуть зайві слова. Наявність слів-паразитів – це сигнал про проблеми різного походження. Універсальний спосіб вирішення – усунути проблему, що призвела до появи слів-паразитів. Разом з нею самоусунуться і непотрібні слова. Це може бути бідність словникового запасу. Паразитами стають слова, що входять в моду, всякі там вайби, окей і тому подібне, логофобія, страх публічних виступів. Обмежений словниковий запас, швидкість перетворення думок в слова, швидкість реакції – це все можна розвивати. Хвилювання, поспіх, прагнення заповнити тишу, страх зробити паузу. Це теж можна все виявити і усунути причини хвилювання. Найчастіше людина, яка має в своїй активній лексиці слова-паразити, починає їх вживати, коли хвилюється або поспішає виголосити свою промову. В цьому випадку паразити говорять про психологічні особливості людини, про те, що вона нервова і кваплива. <clears throat> Профілактика. Стежте за своєю мовою, намагайтесь не підхоплювати слова-паразити від оточуючих. Слова-паразити можна уподібнити хворобі, що передається повітряно-крапельним шляхом, бо хворі підхоплюють свою хворобу переважно від носіїв <coughs> в колі носіїв паразитів. Тому, якщо вам доведеться провести вечір або день в компанії, де вживають слова-паразити, необхідна профілактика. Настрій не переймати чужі, чужі шкідливі звички і подальший контроль своєї мови.
Зовнішній контроль. Знайдіть людину, яка буде вас контролювати. Вона має кожного разу ловити вас на вживанні чергового слова паразита. Ось в таких випадках ще вводять якісь е, такі штрафи. Ось, коли тебе спіймали на цьому, на якомусь такому слові, то ти там відкладаєш якусь монетку за це. А, читання. Більше читайте визначних майстрів слова. Читання дуже добре розвиває мову, бо не лише поповнює ваш словниковий запас, а й відволікає, відкладає в нашій свідомості мовні структури, які ми згодом вживаємо. Переказ. Детально переказуйте текст, при цьому вживайте слова, що використовуються в тексті оригіналу. Так ви активізуєте пасивний словниковий запас. Багато слів і виразів вам відомі, але часто не використовуються. А оскільки пасивний словниковий заказ, запас перевищує активний, регулярно <clears throat> звертаючись до нього, ми збагачуємо свою мову новими словами. Тобто із пасивного словникового запасу деякі звороти та слова переходять згодом в активний словниковий запас, і ви починаєте їх чащ, частіше використовувати. Пошук синонімів. Читаючи текст, намагайтеся підібрати до слів синоніми, причому такі, щоб зміст тексту не постраждав. От у цій хмарі слів можна побачити, скільки багато можна підібрати синонімів до слова говорити. Це теж поповнює активний словниковий запас. Паузи. Найчастіше слова-паразити вириваються, коли ми поспішаємо щось сказати, але, підбираючи слово, намагаємось заповнити паузу. Не бійтеся робити паузи, це додає вашим словам вагомості. Наприклад, багато людей, якщо вслухатися, вони часто, поки думають, вони вставляють ось, типу, так би мовити, і таке інше, щоб заповнити паузу. Але цього робити не треба, можна просто спокійно зробити паузу, це надає словам вагомості, значущості, люди починають більш уважно вас слухати. Хвилинка гумору. Чим професор відрізняється від гопника і чому його слова здаються, мова здається культурною? Тим, що професорські паразити, по-перше, породисті, а по-друге, різноманітні і добре замасковані. Тому замість «ну», ось, типу, значить, можна збагатити свою лексику мовними конструкціями на зразок, як і передбачалося, після чого, я вважаю, на мою думку.
Так ви зможете за... замінити та збагатити свою мову. Які ж ми отримали результати від сьогоднішнього вебінару? Тепер ви знаєте, що таке слова-паразити, як вони групуються, знаєте, чому слід позбавитися від слів-паразитів, можете виявити слова-паразити у своїй мові, знаєте, як вилікувати свою мову від слів-паразитів. Також є багато інших способів позбавитись від слів-паразитів. Наприклад, написати на купі листочків бумаги, паперу, там, слово паразит, яке ви часто вживаєте, і розклеїти десь собі ось на столі так купу-купу-купу, і коли ви, воно вам буде постійно муляти в очі, то ви зрозумієте, наскільки воно не має сенсу, і перестанете його теж вживати. У чаті я додала посилання на чек-лист слів-паразитів. Там багато найбільш вживаних слів-паразитів, найбільш розповсюджених, щоб було більш зручно їх виявити в своєму мовленні. Для самоконтролю. Виявіть власні слова-паразити. Включіть,
Шановні слухачі, у когось, будь ласка, мікрофон включений. Пані Катерина зараз ще раз пройдеться.
включіть диктофон або камеру і перекажіть зміст улюбленого фільму або книги. Потім прослухайте запис, випишіть, які слова-паразити ви вживали під час переказу. Намагайтесь ловити себе на вживанні цих слів та викоріняйте їх з свого мовлення. Хочу поздоровити всіх з Днем української писемності і мови і сказати, що говорити, <laughs> розмовляти українською мовою дуже важливо. І, можливо, навіть всередині нашої країни це не так принципово, тому що ми знаємо, що ми всі українці, ми всі за правду, ми всі за перемогу, і ми е, ідентифікуємо всіх навколо нас як своїх. Але коли ось студент, все життя попереду, і всім хочеться, щоб бізнес, компанії, підприємства нашої країни вийшли на світовий рівень, і багато можливостей зараз працювати, так, не ну, з іноземними компаніями, взагалі співпрацювати з іноземцями, робити якісь проекти. І тоді, коли ти е, е, попадаєш у таке середовище, інтернаціональне, е, то а, серед російськомовних ти, е, м, у тебе така тривога, хто свій, хто чужий. І коли ти розмовляєш українською мовою, починаєш розмовляти з е, співрозмовником, а він розуміє, що ти українець. І тут ти можеш зрозуміти, як він до тебе ставиться і хто він. А якщо людина починає казати: "Я тебя не понимаю", от, то ви зразу можете його ідентифікувати, як він відноситься до вашої країни і хто він. А якщо людина вам відповідає, що він вас розуміє, що він розуміє українську мову, але <clears throat> відповідати вам українською не може, вибачається за це, то ви вже тоді розумієте, <clears throat> як ця людина, вона знає, що ви українець, вона показує вам е, свою по- повагу і показує свою позицію. Ось, і на міжнародному рівні це <clears throat> дуже впливає, це дуже, ну, ти, з- ти відразу за мовою розумієш, що навіть <clears throat> якщо це Естонія, там Латвія, Литва, Казахстан, Арменія, ти зразу розумієш, як ця людина ставиться до тебе, що вона тебе поважає, з якої вона країни. <clears throat> І тоді, ну, вже неважливо, вона може з тобою розмовляти російською, ти можеш з нею розмовляти, але ти вже розумієш, хто є хто. Ось. <clears throat> Тому що всіх хочу поздоровити з, з цим святом. Ох, дякую за увагу. <clears throat> Ой, ще раз е, повідомляю, що в чаті я е, додала посилання <clears throat> на чек-лист, ось у якому можна, м, який можна скачати і подивитися, які ж найрозповсюдженіші слова паразити. Дякую.
Дуже вдячні вам, Ксенія. До нових зустрічей. До побачення.
<clears throat> Дякую, дякую. До побачення. Зараз я виключу запис.